Чи робили ви гіперкорекцію губ по запиту клієнта?
Ні. Ні за які гроші. Це е, їхні губи, це моє обличчя. І робити свої собі антирекламу навіть за їхні гроші я ніколи не згоджувався.
Робила великі об'єми, але клієнт залишався задоволений. І дійсно дівчині це йшло.
А я казав: до побачення.
Чи відмовляли ви клієнту у процедурі, бо його обличчя вже надто переколоте?
Ну, ну звичайно. Такі пацієнти, ну, точно є у кармані кожного косметолога.
Чи був у вас випадок в практиці, коли клієнт краще знає, як вам колоти?
Та здрасте, звісно, було.
Розкажіть.
Такі трапляються, вони приходять і кажуть, значить так, ви повинні зробити мені оце. І тоді я знов кажу, до свидання.
А інколи просто показують: вколіть мені ось сюди, сюди і під цим ракурсом.
Вчать нас, як треба працювати.